Долати перешкоди на кріслі колісному відтепер навчатимуть у Центрі комплексної реабілітації «Поділля». Заклад долучився до пілотного проєкту від Міністерства соціальної політики. Тут на площі двісті шістдесят п'ять квадратних метрів облаштували майданчик, де люди з інвалідністю навчатимуться керувати кріслом колісним. Курс назвали «Майстерність руху».
Коли потрапить в якесь таке от незручне для неї становище, да, вона буде мати, буде, буде впевнена в своїх силах для того, щоб їх застосувати, і це буде правильно і безпечно, тому що основна частина – це безпека. Під'їхати, перекинути передні коліса на балансі і за допомогою корпуса і плеч зробити такий поштовх.
Першою свої навички демонструє хмельничанка Любов Берінда. У кріслі колісному вона уже шість з половиною років. Після падіння з черешні, попри різноманітні реабілітації, ходити жінка не може.
Не могла виїхати елементарно на прогулянку, тому що в мене є сходи, хоча я живу на першому поверсі. Дуже вдячна, тому що можу вільно виїхати погуляти, в магазин сходити, завести, сходити до доньки на батьківські збори. <laughs> Це саме головне.
Створити майданчик допомогла громадська організація «Гармонія». Її учасники спроєктували усі перешкоди, які тут вчитимуть долати, а це бордюри різної висоти, колії, нормативні та ненормативні пандуси, сходи.
Коли ми досліджували, це було сімнадцять перешкод на ква-, на один кілометр. Тобто це говорили, це, тобто ми враховували бордюри, е, вибоїни на асфальтах, тобто там багато ливнівки, які не закриті.
Окрім навчання керувати кріслом колісним, на учасників чекає фізична терапія та активні види спорту для зміцнення м'язів тіла.
Завдяки У Ен Ді Пі ПРООН вони нам дуже фінансово допомогли. Без них фактично в нас би не було можливості це все зробити. Від тактильної плитки, ви бачите, що тут до, до всього, до навіть оплати фахівців-інструкторів. Підтримка, звісно, Міністерства соціальної політики, тому що вони хочуть стандартизувати це і зробити як послуга, щоб ця послуга була в кожній громаді.
Такий проєкт в Україні реалізують вперше. Подібні майданчики планують облаштувати й в інших закладах реабілітації Міністерства соціальної політики.
Наступний майданчик в нас буде в Лютіжі, потім Донбас, Прикарпаття і потім Галичина, Львів. Це наші центри, установи реабілітаційні, які надають реабілітаційні послуги людям з інвалідністю і дітям з інвалідністю. І це дуже важливо.
На участь у курсі «Майстерність руху» у центрі Поділля уже мають двадцять заявок. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».